За 2024 рік комунальне підприємство «Житомирводоканал» провело близько 640 робіт з ліквідації аварій на мережах водопостачання та водовідведення міста.
Мережа водопостачання в нас становить 532 кілометри, мережа водовідведення становить близько 320 кілометрів. Замінено близько кілометра водопровідних мереж та близько пів кілометра каналізаційних мереж.
Окрім того, підприємство ремонтувало та будувало каналізаційні мережі, а також фахівці займалися реконструкцією насосних станцій.
В минулому році ми ввели в експлуатацію все нове сучасне обладнання на головній каналізаційній насосній станції. Велись роботи по реконструкції каналізаційних очисних споруд, які мають бути завершені також в цьому році.
Також «Житомирводоканал» працював над енергоефективністю підприємства, замінювали різнотипні насосні станції та встановлювали сонячні панелі. На 8 об'єктах роботи завершені, ще на 4 ведуться. Це дозволить заощаджувати близько 20 тисяч гривень на день у сонячну погоду. Однак, за словами директора підприємства, ці зміни не вплинуть на тарифи для житомирян.
Плануємо в квітні включити вже всі 12 об'єктів, в травні завершити роботи і в період з травня по вересень отримувати сонячну генерацію, що зменшить наше споживання електричної енергії з мережі, а відповідно витрати підприємства на електричну енергію.
Також підприємство завершило встановлення насосної станції, яке розпочали ще у 2019 році. Зробили це завдяки кредиту від Світового банку. Загальна вартість реалізації проєкту становить близько 4 мільйонів євро. Завдяки цьому «Житомирводоканал» зекономить 25% електроенергії, необхідної для подачі води.
Станом на сьогодні ми завершили будівельно-монтажні роботи. Зараз ведуться роботи по введенню об'єкта в експлуатацію, документальна частина. Насоси змонтовані, трубопроводи замінені, встановлена автоматизована система управління всім насосним обладнанням.
У 2025 році КП «Житомирводоканал» планує провести заміну каналізаційних та водовідводних мереж, аби забезпечити якісне обслуговування користувачів.
Плануємо продовжувати заміну насосного обладнання, енергозбереження, аварійно-ремонтні роботи і боротьбу з втратами питної води в тому числі, і роботу з населенням по збору коштів.
Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал СК1.